Квіти кожній кермувальниці. Щорічна акція від ДАІ. Із вітанням до гостей 8 березня для біженців. Спорт без кордонів. Діти з України продовжують тренування в придністровських школах та секціях. Духовні цінності в житті та творах в гостях у Надії Делімарської. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крок вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Розпочнемо сьогоднішній випуск з привітань. Сьогодні у Придністров'ї відзначаємо Міжнародний жіночий день. Прекрасну половину людства поздоровив президент Вадим Красносельський.
Ви, дорогі жінки, робите наш світ кращим, з любов'ю зберігаєте тепло домашнього вогнища, виховуєте дітей і в той же час встигаєте активно працювати, приносячи величезну користь придністровському суспільству. Ваші досягнення у розвитку економіки, у громадській діяльності, у сфері освіти, науки та культури, медицини та спорту у Придністров'ї неможливо переоцінити. Ваша доброта та широта душі не мають меж. Ви завжди готові підбадьорити, надихнути, вселити світлі надії, зробити кожного з нас кращим, спонукати до досягнення нових успіхів.
Привітали з 8 березня жінок прем'єр-міністр та голова Верховної Ради Олександр Мартинов і Олександр Коршунов. Побажали міцного здоров'я, благополуччя, успіхів у всіх починаннях.
Тільки ви, жінки, здатні створювати теплу, добру атмосферу на роботі та в сім'ї, брати на себе повсякденні турботи про дім та дітей, бути для них моральним прикладом, успішно будувати кар'єру та займатися громадською діяльністю. Ваша сила у мудрості та терпінні, у м'якості, умінні підтримувати та дбати, бути надійним тилом та дороговказною зіркою для нас, чоловіків. Ми безмірно цінуємо те, що ви оберігаєте сімейні цінності та виховуєте у наших дітях любов до батьківщини. Намагаємось створювати всі умови, щоб ви комфортно жили, впевнено дивилися у завтрашній день і, найголовніше, відчували, що ми любимо та пишаємося вами.
Творчий вплив жінок проявляється в усіх галузях. Ви досягаєте значних успіхів у будь-якій професійній діяльності, займаєтеся бізнесом, берете активну участь у громадському і політичному житті, літаєте у космос, керуєте автомобілем, оперуєте людей, досягаєте високих результатів у науці, мистецтві, спорті, але при цьому примудряєтеся бути ранимими, скромними, привабливими, гарними та дбайливо зберігаєте сімейне вогнище, виховуєте дітей.
200 червоних троянд для милих жінок. Волонтери штабу «Ми поряд» привітали гостей з України постоялець санаторію «Тиротекс».
8 марта. Пожелать вам всего самого доброго, крепкого вам здоровья.
У санаторії живуть 120 жінок та дівчаток. Без уваги не залишили нікого, привітали навіть найменших постоялиць. Представники штабу «Ми поруч» хотіли кожній приділити увагу. Гості з України були приємно вражені.
Тирасполь супер. Просто я могу сказать.
Тирасполь супер. Я можу сказати, що місто побратим. Зустріли нас тут настільки душевно, нас це вразило до глибини душі. Люди на вулицях, у магазинах, у лікувальних закладах – це дорогого варто.
Питание у нас обалденное, супер обалденное.
Харчування у нас просто супер, тепло, розкішно і велике спасибі від землі до неба, від Білгород-Дністровська Одеської області.
Під час поздоровлень волонтери цікавилися, яка ще допомога необхідна біженцям з України. Багато питань вдавалося вирішити на місці.
Бывают разные ситуации, когда мы вручаем розочку, поздравляем, у нас
Бувають різні ситуації. Нам ставили питання, як влаштувати дитину в садок чи школу або до секції. Все вирішуємо на місці, адже ми знаємо, що людям потрібно і як їм можна допомогти.
Волонтери штабу «Ми поруч» нагадують, що з усіх питань біженці можуть звернутися до них за номером телефону в Тирасполі 0533 52 3 п'ятірки. В Pridnestrovie по мир та спокій. Українці продовжують приїжджати до нашої республіки, шукати прихистку. З 25 лютого по сьогодні понад 6 тисяч біженців з України знайшли тимчасовий дім у нас. Багато хто живе у родичів та друзів, деякі скористалися гостинністю незнайомих, небайдужих громадян, решта у пунктах розміщення. У Придністров'ї їх поки що 5 – у Дністровську, Дубосарах, Рибниці, Кам'янці та Тирасполі.
В случае необходимости в постоянной готовности к развертыванию по всей республике
У разі потреби у постійній готовності до розгортання по всій республіці знаходяться ще 15 подібних місць розміщення. Для забезпечення карантинних заходів у розгорнутих місцях тимчасового розміщення іноземних громадян передбачено їхнє безплатне експрес-тестування. У разі виявлення хворих на нову коронавірусну інфекцію такі громадяни негайно направляються на лікування до госпіталю, і вони проходять специфічне лікування на рівні із нашими громадянами.
Дітей з України приймають у школах, дитсадках, гуртках, школах мистецтв. Проживання, харчування у санаторіях безкоштовне за рахунок бюджету. Допомагають біженцям із України всі придністровці. Хто чим може, приносять одяг, їжу, іграшки. Волонтери збирають гуманітарну допомогу, працює цілодобова гаряча лінія. Звернутися по допомогу можна за телефонами в районах, номери на екранах.
Букет барвистих кольорів на папері, золоті колоски, яскраве сонце та мальовничі феєрверки. У дітей своє уявлення про мир. Кажуть, для них це дружба, доброта, щедрість, але краще за них, кажуть, їх малюнки.
Я нарисовала нашу землю и белого голубя.
Я намалювала нашу землю і білого голуба. Я намалювала це тому, що білий голуб з гілочкою у мене асоціюється це з миром та злагодою.
Діти спостережливі та допитливі. Вони невтомно відкривають таємниці цього світу. Мир на малюнках дівчат та хлопців – це яскрава уява і доросле мислення.
Я решила так показать мир.
Я вирішила так показати мир, що всі народи дружать між собою, тут все спокійно і добре. У мене виникла така ідея, щоб показати всьому світу, що люди ладнають між собою.
Гармонія, повага один до одного та до довкілля. Природа – головний елемент на малюнках. Ірина мальовничо відтворила лавандове поле. Каже, для неї це спокій і умиротворення.
Я была на лавандовом.
Я була на лавандовому полі, мені там дуже сподобалося, і ми там купили ось такий вінок з ромашками. Він у мене досі лежить вдома, ну як сухоцвіт. Мені дуже це подобається. Там було дуже спокійно, мене це надихнуло на малюнок.
На стінах класу багато малюнків. Ця своєрідна виставка – спроба підкреслити досягнення кожного і підказати нові ідеї маленьким відвідувачам. Кожна тема – це обов'язково розвиток художній і духовний. Світлана Анатоліївна прищеплює любов до всього живого, долучає дітей до дружби і співпраці. Цю миролюбність гарно відобразила Софія у своїй роботі.
Мир — это все, что нас окружает, это обязательно люди, это обязательно леса, я не знаю, поля.
Світ – це все, що нас оточує, це обов'язково люди, це обов'язково ліси, поля, дівчина якби символізує людство, яке живе у світі.
Девушка как бы символизирует человечество, которое живет.
Ці картини юних художників також поповнять духовну скарбничку ідей. Найкращі роботи вивішують як нагадування «Мир на землі, майбутнє для людства».
Сьогодні весняне свято Міжнародний жіночий день. Воно щоразу нагадує нам про найцінніше, що є в нашому житті – любов, турботу, тепло материнських рук, родинний затишок, жіночу мудрість та милосердя. Це все жінки. Від них починається все найпрекрасніше. Секретами жіночого щастя поділилася поетеса Надія Делімарська.
Кохана жінка, любляча мама двох синів і бабуся допитливих онуків, а ще прекрасна господиня, громадська діячка і поетеса Надія Делімарська. Сотні віршів написані як російською, так і українською мовами, а ще і проза. Твори Надії Євгенівни – скарбниця найвищих духовних цінностей. За ними живе і сама.
Найголовніша моя духовна цінність – це загальносвітові цінності. Загальносвітові – це, перш за все, повага до батьків, любов до дітей, безмежна любов до дітей, це відданість своїй професійній справі і бажання створити Таке сімейне гніздечко, де всім буде затишно, де всі будуть спішити до цього затишку, цінувати все те, що було вкладено батьками і попередніми поколіннями.
Жити, а не проживати, творити, а не споживати, любити, а не ворогувати. Ці слова відомого в Італії отця Василія Поточняка стали життєвим гаслом Надії Євгенівни. Саме там, на далекій чужині, були вперше надруковані її твори. Сьогодні ціла армія пошановувачів творчості поетеси і в Придністров'ї. Вона друкується в літературних часописах, має власні збірки, її творчість вивчають у школах.
Для мене поезія – це пульс планети, це самовираження, це правдиве таке викладання того, що сталося, і самовіддано, я вважаю, що потрібно віршувати, щоб не було соромно за те, що ти написав. Я шукаю собі співбесідників, перш за все, в поезії. Ну, частіше всього поруч муза, поруч мене, поетична муза. По віршах я пливу, наче по молитві.
Бути успішною мамою і щасливою жінкою – це важкий труд, зізнається Надія Євгенівна. У сімейному житті вона генератор ідей і одночасно їх виконувач. Невтомна бджілка – так називає її чоловік. Поетеса впевнена, що жінка має бути ще й музою, адже творчість та оптимізм – це запорука щастя.
Мені було важливо, що я можу висловити себе як закохана людина. Мені <laughs> приємно, що мій чоловік, який, по суті, не знає мови української, він, коли я йому читаю українські вірші, він в захваті від цього. Він починає спілкуватися, якісь фрази окремі каже. І, звичайно, коли я пишу про кохання, я присвячую йому, перш за все.
Поезія про кохання – одна з улюблених тем Надії Євгенівни. Кажуть, розповісти про любов краще за поетів не може ніхто.
Цілуй мене ніжно, цілуй сподівання, цілуй, як пелюстки черешню востаннє, як сонце цілує і краплі дощу. Цілуй без прощай, не кажи ні про що.
Автоледі сьогодні приймали вітання по всій республіці за пред'явлені посмішки, букети троянд та теплі слова від працівників ДАІ. Ось така святкова інспекція.
Праздником вас!
Хотела показать. Спасибо вам, спасибо.
Сегодня вместо документов мы вам дарим.
Спасибо вам, спасибо.
Все, счастливо.
А вам здоровья, ребята.
Спасибо.
Зранку столичні інспектори ДАІ вітали жінок з 8 березня. Зупиняли, але не за порушення, штрафів не виписували. Навпаки, дарували тільки теплі слова, посмішки і, звичайно, квіти.
Дарим, как говорится, наш.
Даруємо, як то кажуть, кращій половині людства, нашим жінкам радість, посмішки, щоб вони відчували, що чоловіки про них дбають, дарують їм квіти, подарунки і все, що вони побажають.
Така акція щороку проводиться по всій республіці. Жінки, правда, зупинившись на вимогу інспектора, доставали одразу документи. Але, почувши приємні слова, все розуміли.
Вы знаете, вот
Ви знаєте, ось я водійка зі стажем великим, але вперше таке, і дуже приємно, дуже приємно. Особливо вранці настрій підіймається.
Просто супер. Я уже.
Просто супер, я вже потрапляю на акцію неодноразово, бо завжди працюю. Дуже приємно.
Жінки зізнаються, така зупинка стала приємним сюрпризом. У Бендерах вітали не тільки водійок авто, а й тролейбусу. Сьогодні вони, як і завжди, за кермом.
Пассажиры очень приветливы.
Пасажири дуже привітні сьогодні, ласкаві, вітають, посміхаються.
Спасибо большое. Я
Спасибі велике, я не очікувала, вже налякалася, думала, що я зробила. Спасибі велике, дуже приємно.
Приділити увагу і подарувати гарний настрій. Почесна місія ДАІ виконана.
Плавання, веслування, вело – всі ігрові види спорту. У Тирасполі 7 дитячих спортшкіл. З 9 березня усі запрошують українських дітей. Усіх, кому треба продовжувати тренування, приймуть і новачків. Столична спортивна школа номер 1. Тут уже сьогодні тренування. Артем у яскравій блакитній формі показує точні передачі та кидки в кошик. Приїхав до нас із Одеси. Розповів, що його команда минулого року стала чемпіоном України. У Тирасполі знайшов телефон баскетбольної школи, прийшов і записався, щоби не втрачати форму.
Я занимаюсь баскетболом более 6 лет.
Я займаюся баскетболом вже сьомий рік. Почав я ним займатися в Одесі. На першому тренуванні я був з багатьма незнайомими, так що я багато чого не розумів. І наші трішки грають, а сьогодні вже третє тренування. Я добре тут влаштувався і мене прийняли всі тепло.
Артем каже, тут все гаразд, є всі умови, але нудьгує за рідною командою.
Это форма нашей команды. У нас есть два комплекта.
Ця форма нашої команди. У нас є два комплекти, темна та біла, 51 номер. Цей номер я взяв сам, тому що я не хотів брати на честь когось, а цей мені сподобався. Мій кумир Кармело Ентоні.
Окрім баскетболу, можна піти на інші ігри з м'ячем – гандбол, бейсбол, волейбол. Все просто. Щоб записатися, потрібно написати заяву прямо на місці.
Спортивная форма.
Спортивна форма і все решта є для тренувань. Приходить сюди із батьками. Батьки теж хочуть знати, як і що. Перший день Артем прийшов із мамою. Ми все розповіли, пояснили. У дитини повинні горіти очі, тим більше у будь-якому разі, незалежно від чогось. Ми б дітей все одно брали, тому що вони займаються своїм улюбленим видом спорту. І відмовляти б їм це було б просто безсовісно.
З 9 березня у Тирасполі можна записатися в будь-яку спортшколу та секцію. Адреси є на сайті столичного управління спорту.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.